До нового опалювального сезону у Рівному залишилося близько двох місяців. Однак є люди, які ще за минулі роки не оплатили за тепло. Станом на початок серпня дві тисячі двадцять третього заборгованість перед Рівнетеплоенерго є рекордною за всі чотирнадцять років існування компанії.
На аналогічний період минулого року борг клієнтів перед компанією складав близько ста шести мільйонів гривень, то цього року борг зараз ну, вже трошки менше трьохсот мільйонів гривень. От. А відповідно компанії потрібно і заплатити за газ, і заплатити податки, заплатити заробітну плату працівникам.
Аби нагадати найбільшим боржникам про їх несплату, працівники Рівнетеплоенерго спільно з представниками Державної виконавчої служби провели профілактичні рейди. Із понад десяти квартир у списку двері відчинили всього у двох. У першому випадку зустріла гостей дівчина, яка повідомила, що господарів вдома немає.
У вас борг по тепломережі, по цій квартирі борг.
По цій квартирі. Прекрасно, ви передайте, будь ласка.
Ну, передасте виклик.
Завтра на десяту, на дев'яту годину чекаємо в виконавчій службі. Там є номери для зв'язку з виконавцем і адреса вказана. Обов'язкова явка.
Ще одні боржники, які наважилися поспілкуватися з виконавцями, навіть дозволили зайти до квартири, пояснили, що коштів на оплату комунальних послуг не мають. Як з'ясувалося, не платить господарка не лише за теплоенергію, а й за послуги О С Б Б, електроенергію та інше. Пояснює це складним життєвим становищем і витратами на лікування рідних.
Іншого доходу, як пенсія, дві тисячі в мене немає. І в чоловіка три тисячі. Все. Платити, з чого я не можу. Зараз уже я казала, що я потрошки буду виплачувати вже.
Скільки людей проживає в да- в даному помешканні?
Скільки проживає я, чоловік і син поранений. Це що після війни.
Син поранений.
Решта боржників, зі слів сусідів, хоча і були вдома, двері так і не відчинили.
А ви ми могли, я вам де- деякі папери передам, щоб ви їм передали? З виконавчої служби, в них бо заборгованість за тепло. Ви зможете передати?
Якщо вони відкриють двері. Вони ж є в хаті.
Да, я чую, що є. Відчиніть, будь ласка, двері.
Вони не відкриють.
Однак виконавці залишили господарям квартир, які не відчинили, документи, що інформують про наявність боргу, суму та виклик з проханням негайно з'явитися у виконавчу службу. Якщо ж рівняни проігнорують це, наступного разу виконавці викликатимуть правоохоронні органи, описуватимуть або навіть конфісковуватимуть майно.
Звичайно, аре- арештовані рахунки, арештоване майно. Будемо з'ясовувати далі питання. Е, З'ясували сьогодні декілька квартир для себе, що люди знаходяться та проживають, тому будемо залучати органи поліції для е, примусового приводу і вчиняти подальші дії.
Речник Рівнетеплоенерго каже, аби не довести до цього, боржникам радять частково сплачувати накопичений борг. Якщо на рахунки компанії від громадян надходять кошти, на них навіть не подаватимуть до суду.
Буває таке, що ми бачимо, що борг росте, Але людина там кожен місяць щось платить. Тобто людина розуміє, що їй потрібно платити за комуналку, і в неї, можливо, там якісь зараз, ну, життєві обставини, ну не може вона платити все, але кожен місяць нам на рахунок щось приходить. Найчастіше намагаємося достукатися там і через засоби масової інформації, і через повідомлення, що ну, прийдіть, заплатіть.
Варто зазначити, що компанія «Рівнетеплоенерго» подає до суду лише у випадках регулярної несплати і якщо борг перевищує десять тисяч гривень.